Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в мене буде розпаковочка з Notino. Це було сьогодні перше замовлення. Ось, і я хочу з вами швидесенько поділитися, що ж саме я придбала. Покажу вам, підтримайте заздалегідь вподобайкою та пишіть в коментарях, чи замовляли ви вже щось з Notino та ваші враження від цієї продукції. Для мене це перше враження, як я вже сказала, і поїхали разом дивитися, що цікавого. До речі, ціни були з гарними знижками, оскільки була Чорна п'ятниця. І тільки сьогодні я отримала посилочку, тож поспішаю поділитися з вами.
Ось в такій фірмовій коробці з написом Notino прийшла моя посилочка. І що ж тут буде цікавезного? Зараз все покажу. Це в мене йде професійна пінка стайлінгова для волосся від L'Oreal Professional Paris, лінійка Techni Art. Я чула про неї багато е, гарних відгуків і тому вирішила взяти на спробу, трохи придати об'єму своїм кореням, як кажуть в рекламі маркетологи. Ось тому будемо дивитися, що цей мус подарує нам в якості результату. Ось цей спрейчик з дозатором теж від того ж L'Oreal Professional Flex Pli, тієї ж лінійки Techni Art, але це термомоделюючий спрей. Також, як стайлінговий продукт, має, скажімо так, ваше волосся тримати у певній формі. Будемо тестувати його. Ось, як бачите, професіональний спрей для стилізації волосся. Ось, дуже сподіваюся, що в комбо з тією, з тією пінкою мусом дійсно буде вражаючий стайлінговий ефект. Будемо а, подивитися, як то кажуть. Кремчик від Shiseido Ultimune – це крем для рук. Вже його пробували, дуже сподобався, і це вже повторна версія, але вона вже в новому дизайні. Зараз такий яскраво-червоний цей флакон, а був такий більш ніжно-рожевий. І в нас була версія сімдесят п'ять мілілітрів, зараз вже п'ятдесят тут йде.
Йде п'ятдесят мілілітрів, але це за назвою той же самий крем, адже а, на обличчя оновлення дизайну цієї упаковки. Ну, гадаю, що склад залишився колишнім, тому а, дуже можу рекомендувати, ваша шкіра буде просто такою шовковистою, наче справжній шовк. Хіповська пінка для дозатору це Deutsch Pack. Ну, тут нема багато чого розповідати. В мене була трохи інша упаковочка теж з дозатором, і ось я, і ось я туди хочу використати цей Deutsch Pack, тому замовила щось там чотири з копійками євро. Будемо е, сподіватися, що той мій, е, що той мій дозатор е, гарно підійде під саме цю пінку. Білосніжна усмішка конкретно в нашому щоденному догляді дуже важлива, тому я ось такі для нас з мамою Oral-B зубні щітки обрала. Мені сподобалась і ціна, і те, що їх дві одразу. Це екстра м'який варіант. В мене є і більш жорсткий вже інша зубна щітка в щоденному догляді, але саме таких от я не бачила в офлайн продажу тут у Німеччині, де я проживаю, тому я залюбки захотіла спробувати і придбати на Notino для того, щоб спробувати саме ці зубні щітки. Ну, як ви бачите, тут дві, одна більш яскрава така дівчача, інша більш темна, але мені чомусь подобаються саме <laughs> ось такі темні варіанти. Ну, будемо також використовувати найближчим часом протягом зими. Помади ми, дівчата, полюбляємо дуже. Це в нас йде губна помада Revlon в відтінку сімсот сімдесят Dramatic. Як бачите, ось так вона виглядає. Ось так вона виглядає вже у варіанті для губ. Max Factor також надавав гарні знижки. Ось, ось так виглядає помадка. Це колір сто двадцять Midnight Mauve. Сподіваюся, що гарна. Ще ось така помадка в кольорі нуль двадцять. Розе Мате, це матовий варіант, я для себе замовляла. Будемо теж тестувати. Сподіваюся, що вона гарна. Ціна була доволі таки гарна. Ну, мене влаштовують цілком матові помадки. Полюбляю їх навіть більше зараз, аніж глянець. Тому будемо тестувати. І ще я гадаю, що я поділюся в Інстаграм. Хто за мною слідкує зараз, новий Інстаграм, я підпишу тут як його знайти. І, будь ласочка, підписуйтеся та своїх близьких друзів підписуйте. Я там буду також ділитися всілякими тестуваннями і новинками свого каналу на Ютубі. Тому якось так. Ну, це все, що я замовила, дівчата. Я дуже дякую всім за перегляд і ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І я нагадую, що в мене йде а, опитування в останньому дописі щодо теми найближчого влогу. І, будь ласочка, в цьому відео я хочу вже надати вам можливість участі в розіграші. Він відбудеться двадцятого грудня, будуть смаколики в якості призу. Тому, будь ласочка, приймайте участь, ви знаєте всі умови, це підписка та один коментар на учасника або учасницю. Я всім щиро бажаю успіхів і призу. Виграти приз – це теж приємно напередодні свят. Тож, до зустрічі, підписуйтеся, щоб отримати першу звістку про мої нові відео. Дякую за перегляд, всім гарного передноворічного настрою. Всіх обіймаю.